Вітаю вас із історичною перемогою, першою перемогою клубу на рівні VBET Екстраліги. По-перше, які ваші емоції?
Та емоції які? Емоції переможні, але багато-багато сил віддано було в грі, і зараз так трішки тяжко якісь знайти ще емоції. Зараз зайду, привітаю хлопців, дуже їм подякую. Ну, такі емоції, переможні емоції.
Що, на вашу думку, стало запорукою успіху у сьогоднішньому матчі? Все-таки перший тайм завершився нічийним рахунком, а в другому таймі все-таки один із небагатьох моментів вдалося реалізувати і далі втримати перевагу.
Ну, насамперед, це командні дії. Ми дуже злагоджено діяли, дуже сильно готувалися. Ми знали, що це віце-чемпіон країни, тому там якогось додаткового настрою хлопцям не потрібно було додавати, вони самі налаштувалися.
Безпосередньо, от ви сказали про те, що начебто додатково налаштовувати не потрібно, але, можливо, які слова ви сказали в роздягальні перед матчем? Чи, можливо, які в перерві були такими?
Це більш таке тактичне було налаштування по суперникам. Окремо ніякого налаштування не було.
Які можуть бути озвучені цілі на сезон, можливо, для команди?
Та цілі перемога в кожній грі, а керівництво вже після там третього, якщо ми вийдемо до плей-оффу, поставить нам високі цілі, я думаю.